Найжахливіші ідеології антилюдяні і, відповідно, базовані на них режими людожерські в ХХ столітті базувалися на тому, що можна назвати філософією оракулів. Філософія оракулів – це філософія Платона, Гегеля і Маркса. Це такі інтелектуальні конструкції, дуже цікаві, які посприяли багатьом дуже важливим речам в нашому конструктивним речам в нашій історії, в історії нашої цивілізації, але водночас вони вкрай небезпечні, тому що це ті філософи, які, спираючись на власні філософські концепції, на власні філософські інтуїції, пропонували людству, ну, те, що зрештою потім німецькі нацисти дуже зухвало, зверхньо і цинічно назвуть Endlösung, остаточне рішення. І виявляється, що будь-яке остаточне рішення, воно не веде до миру, до спокою, до щастя людського. Та навпаки, воно небезпечне, тому що дуже спрощує людську історію, людську культуру, нашу теперішність і наше майбуття, і зрештою торує шлях до цього рішення масові жертви. Чи то Endlösung німецьких нацистів, які масово знищували євреїв, чи то побудова нового прекрасного в лапках світу російськими більшовиками, заради чого вони теж знищили мільйони, може навіть більше, ніж німецькі нацисти. От і я дуже боявся завжди якихось таких глобальних остаточних рішень, і я завжди розумів, що філософи не мають бути політиками. Не можна. Тому, наприклад, я, скажімо, дуже скептичний щодо того, що сьогодні називається футурологія, тому що людське майбутнє не можна передбачити. Це не якийсь стан фізичної системи, який можна спрогнозувати з більшою меншою ймовірністю, спираючись на наші знання там про фізику, хімію тощо. І тому от будь-які такі глобальні концепції, які пропонують нам глобальні рішення всіх людських проблем, глобальне розв'язання, вони вкрай небезпечні. І тут я з Поппером завжди був згодний, але я був згодний із його конструктивною програмою. Тому що, що пропонує натомість Поппер? Що політики мають бути не філософами, політики, ну я, якщо дуже спрощувати, це двотомне дослідження, і я раджу його прочитати, є український переклад. Якщо дуже спрощувати, то рецепт Поппера який? Діагноз зрозумілий, а як лікувати, який рецепт? Політики мають бути не філософами, політики мають бути інженерами. Тобто вони мають вчиняти так, як вчиняють вправні інженери, коли система працює, нехай працює, якщо щось поламалося, треба відремонтувати і, ну, принаймні убезпечити, щоб в майбутньому, там, де поламалося тепер, не поламалося завтра.